Минулий тиждень у світі. Я тут, щоб розповісти вам про найцікавіші події, новини та історії, що сталися у світі минулого тижня. Ви готові слухати? Подія номер 1. Війна між Росією та Україною триває вже 1,5 роки, не припиняючись ні на день. Але зараз вони зробили одноденну перерву у війні завдяки одній людині. І ця людина – прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. За останні 70 років жоден індійський прем'єр-міністр не відвідував Польщу, але тепер це зробив Моді. Моді – це людина, яка подобається і Росії, і Україні, тому вперше за один планети роки війна призупинилася на один день, коли Моді перебував у Польщі, і обидві сторони домовилися не нападати. Моді – єдиний прем'єр-міністр у світі, який підтримує дружбу з обома головними супротивниками – США та Росією. Якою б не була причина, це стане полегшенням для звичайних людей. Номер 2. Нещодавно Індія успішно запустила місячну місію Чандраян-3. Це найменш бюджетна місячна місія у світі, яка коштувала лише 7,75 мільйонів доларів США. Це велике досягнення для Індії. Керівник і головний науковий співробітник ISRO Соманат зробив заяву, в якій сказав: інопланетяни можуть бути не десь на іншій планеті, але можуть бути навколо нас, спостерігаючи за нами. Прибульці можуть бути набагато більш розвиненими, ніж ми, тому ми не можемо виявити їх існування. Можуть бути і менш розвинені прибульці, але вони не мають жодних шансів прилетіти до нас. Проте більш розвинені прибульці часто відвідують Землю, але ми не обов'язково важливі для них, вони можуть сприймати нас як дощових черв'яків, сказав він. Інопланетяни більш розвинені, ніж ми, тому нам краще з ними не спілкуватися. Якщо інопланетяни прилетять і зустрінуться з нами, вони обов'язково спробують захопити нас, тому що ми технічно слабші за них. Але ми ж не хочемо їм здаватися, чи не так? Це може призвести до війни між прибульцями та людьми, і за такого сценарію Земля може бути знищена. Крім того, на відміну від нас, інопланетяни можуть не дихати киснем. Те, що для них є життєдайним повітрям, для нас може бути отрутою, сказав він. Коли один з найбільших інтелектуалів світу зробив ці заяви, весь світ був шокований. Номер 3. Уявіть собі, що великий астероїд вдаряється об Землю і повністю знищує її. Ми часто думаємо, що нам більше ніде сховатися або захиститися, але тепер ми знайшли новий вихід. Наші вчені відкрили ще одну планету, схожу на Землю, під назвою GLIESE 12b. Вона вдвічі більша за Землю, як і на нашій планеті, на ній є вода, гори, пагорби і дерева. Кажуть, що люди могли б жити там без жодних проблем. Коли про це стало відомо, багато людей подумали: фу, поки з нашою Землею нічого не сталося, давайте переїдемо на GLIESE 12b. Але не все так просто. Говорячи прямо, це просто неможливо з нинішніми технологіями. Причина в тому, що до неї 40 світлових років, а це 290 трильйонів кілометрів.
Щоб ви розуміли, 1 трильйон – це 1000 мільярдів кілометрів. Тож тільки уявіть, наскільки сотень тисяч кілометрів віддалена ця планета. Номер 4. У Парижі заарештували генерального директора Telegram Павла Дурова. Telegram став основною платформою для багатьох незаконних дій, таких як незаконні транзакції, торгівля наркотиками, експлуатація дітей, кіберзлочинність та багато інших видів злочинів. Незважаючи на все це, Павло не зробив нічого, щоб зупинити це. Як засновник технологічної компанії, надання цих послуг шахраям призвело до того, що на Павла був виданий ордер на арешт у Парижі. Знаючи про це, Павло все одно приїхав до Франції. Як тільки Павло прибув до Парижа, його заарештували в аеропорту. Кажуть, що Павлу може загрожувати до 20 років ув'язнення за ці справи. Крім того, Телеграм незабаром можуть заборонити по всьому світу, а в деяких країнах його вже заборонили. Як бачите, від Телеграм більше шкоди, ніж користі. Друзі, чи могли б ви повірити, що читання дуже цікавої історії може змінити життя людини? Чи вірите ви, що просто прочитавши цю історію своїм дітям, можна навчити їх цінностям, які їм потрібні в житті? Чи вірите ви, що можете знайти рішення будь-якої проблеми, з якою ви стикаєтеся, або можете зіткнутися в майбутньому, прочитавши лише одне оповідання? Так, це можливо. Тільки за допомогою найвеличнішого епосу, коли-небудь розказаного в історії людства – Махабхарата. Ця історія в 100 разів більша за блокбастер. Це виклик. Повна історія Махабхарати, написана словами Вікрамадіт'ї, доступна у двох частинах у вигляді книги та електронної книги на Amazon та 43 інших інтернет-магазинах. Книга доступна 54 мовами світу. Я включив посилання в опис під цим відео, тож замовляйте її зараз, тому що це не просто книга, це бібліотека мудрості для вашого життя. Номер 5. Вчені зі Швеції створили перший у світі живий комп'ютер. Що ж таке живий комп'ютер? У нашому мозку нейрони обробляють інформацію, і подібним чином вчені штучно створили в лабораторії 16 кластерів клітин мозку, які називаються органоїдами. Подібно до того, як роботи, що нагадують людей, називаються гуманоїдами, комп'ютерні частини, що нагадують людські органи, називаються органоїдами. У цьому комп'ютері ці органоїди обробляють інформацію замість чіпів. Оскільки комп'ютерне обладнання пов'язане з мозком, воно називається мозковим. Ці органоїди дозволяють зберігати дані в 1000 разів ефективніше, ніж у звичайних комп'ютерах. Цей комп'ютер потужніший за суперкомп'ютер. Наукові інженери кажуть, що Brainoware має потенціал працювати ефективніше, ніж штучний інтелект. Найбільша перевага цього комп'ютера полягає в тому, що порівняно з цифровими процесорами, які ми зазвичай використовуємо, цей живий комп'ютер може працювати на мільйон разів менше електроенергії. Простіше кажучи, це як робот Чітті. Номер 6.
Вперше у світі був винайдений і успішно випробуваний пасажирський літак на водневому двигуні. Цей літак використовує рідкий водень замість білого бензину. Як наслідок, немає забруднення, немає диму і немає вуглецю, який викидають звичайні літаки, тільки водяна пара. Паливні елементи літака перетворюють рідкий водень на енергію для живлення літака. Ці літаки пропонують вирішення вуглецевої проблеми, з якою стикається наша планета сьогодні. Вчені також стверджують, що не потрібно буде видобувати викопне паливо з надр землі. Номер 7. Людині пересадили серце від свинячого серця. Звучить дивно, так? Але це правда. Це називається ксенотрансплантація. Свиней генетично модифікують, щоб змінити їхній імунітет, адже від природи вони мають набагато сильніший імунітет, ніж люди. Успіх цієї операції дозволяє вирішити проблему нестачі донорів людських органів. Вона дає нову надію людям з небезпечними для життя вадами серця. Повідомляється, що після операції людина стала набагато активнішою, ніж раніше. Серце свині працює ефективніше, ніж людське серце. Вчені стверджують, що в майбутньому кількість смертей від проблем з серцем знизиться. Номер 8. В Японії є туристичне місце під назвою Затока Вакаса. Там на туристів у морі напала морська тварина. Зазвичай такі напади здійснюють акули. Але, що цікаво, в цих водах акул немає. Коли вони дослідили, хто на них напав, виявилося, що це був дельфін, а не акула. Взагалі, дельфіни дуже розумні та соціальні тварини, які не нападають на людей. Однак саме цей дельфін нападав на людей 18 разів лише цього року. Причиною цього є те, що дельфін відчуває підвищений сексуальний потяг через гормональний дисбаланс і чекає на партнера для спарювання. Але через нереалізованість своїх бажань він став психічно ненормальним і, не знаючи, чим ще зайнятися, нападає на людей. Здається, що вона засліплена хіттю. Номер 9. У пустелі Сахара завершено будівництво найбільшої у світі сонячної електростанції. Вона настільки велика, що займає 6,2 мільйона акрів. Ця сонячна електростанція здатна виробляти електроенергію для мільйонів будинків в Африці. Ця одна станція безпосередньо створить сотні тисяч робочих місць в Африці. Опосередковано, за оцінками, майже 10 мільйонів робочих місць може бути створено завдяки обслуговуванню цих станцій. Ключовим моментом є те, що світ наразі стикається зі значними проблемами, пов'язаними з викидами вуглецю, і цей завод був побудований в першу чергу для того, щоб зменшити викиди вуглецю. Цей проект можна розглядати як благо для Африки, яка страждає від крайньої бідності. Номер 10. Знайдено другий за величиною алмаз з усіх коли-небудь знайдених у світі. Його виявили під час видобутку корисних копалин у Ботсвані. Цей діамант важить колосальні 196 каратів. Він вражає не лише своєю вагою, але й винятковою якістю. Його ринкова вартість становить близько 40 мільйонів доларів США. Але це лише ринкова вартість. Шахта, де був знайдений алмаз, має тисячолітню історію. Враховуючи його історичне значення та антикварну цінність, кажуть, що діамант може коштувати таку ціну, яку ніхто ніколи не зможе собі дозволити. Друзі, давайте зустрінемося знову наступного понеділка, в той самий час, прямо тут. Замовляйте мою книгу Махабхарата зараз. Посилання в описі під цим відео. А якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це негайно. А до того часу бережіть себе. До побачення.